Масони є вірні своєму архітектору. В них Бога немає, в них є архітектор. Собака — це є символ віри в релігії, ну, тобто будівля, це є масонська будівля. Бо дуже багато символіки саме спрямовано на масонські ордери. Тобто дивитися на рельєфи. Ми зараз піднімемося туди наверх, і я покажу. Хай всі люди дивляться, як ти вилазиш на балкон. Чи ти то знімаєш, чи ні, я не знаю. Це Андрій. Каміни Сокаль, легендарні. Ось, кожен рельєф, він позначає якусь історію. І історію, яка показує нам, для чого міг бути збудований цей будинок. Наприклад, якщо взяти лев, це є знак такої вірності, релігійності. Тобто масони, вони є в собі такі вірні своїм таємницям. Змія — це є символ такого людей, які хочуть витиснути з них ту вірність. Вони хочуть дізнатися, що та вірність, що там їхні ті переконання, що їх Тримає, та цінності.
Цінності.
І вони, як леви, типу, борються з тим. Це, типу, перший знак.
Тобто люди, маса людей — це змії?
Маса людей — це є змії, які хочуть витиснути з ордену масонів Тут інформацію.
інформацію.
І вони хочуть дізнатися, чому вони є такі таємничі. О, це є перший знак. Другий знак — це є грифон. Грифон — це є охоронець певних таких своїх, ну, тих таємниць. Ну, це як символ охорони і такої влади, можна сказати. Наступний рельєф це є, чому я сказав, що це є грецька міфологія, бо тут є сфінкс, дуже обережно, бо рихтування руки. Це є сфінкс. І тут є дуже цікавий момент, що та, обережно, тут є херувим, який має крильця не
А ви вже поставили тут цей?
Так, ще будемо доробляти трохи. А має крила метелика. І тут є взагалі в цьому рельєфі, власне, ця загадка, яка би могла нам сказати, ким і для чого було збудовано цю будівлю. Це, типу, як загадка. З іншого боку, які доказують, що це є масонська.
Будь-яке дослідження — це є теорія. Наука — це є повноцінна теорія. Немає такого, що воно, ну, можливо це все доказати, але це може бути просто видумкою авторів.
Опа. Ну.
Ти ще знімаєш?
Легко і просто.
Прошу?
Досліджувати ці всі гори.
Ну, якщо дивитися на, то ми взяли так на забезпечення камені на зиму, тобто таке так зване зимування. Архітектурне оздоблення. Вилазиш?
Опа.
Дивитися, якщо по симетрії, то кожен рельєф є симетрично подібний. Тут єдиний є херувим і сфінкс вже без крил. Тобто там якась історія, і кожен рельєф, він оповідає свою історію. Якщо дивитися синхронність побудови, симетрію, все грає свою роль. Тобто на будь-яку річ, деталь треба дуже сильно звертати увагу. І ти тоді будеш знати кінцевий результат того всього. От скрипить оце. А тут, власне, дуже цікавий теж рельєф, який показує, як змія давить собаку. Собака — це є символ віри в релігії, ну, тобто подивитися по християнській релігії, по грецькій. Всюди собака — це в основному є, ну, наприклад, якщо дивитися по єгипетській, то це є символ потойбічного світу. Наприклад, там Анубіс. Але це є, ми будемо більше звертати як на релігійні, тобто католицькі віри, то є собака як знак вірності. Масони є вірні своєму архітектору. В них Бога немає, в них є архітектор. І якщо дивитися на змію, яка давить, тобто вони давлять вірність і хочуть, як ніби...
Що таке масони? Поясни.
Це є вільні каменярі. Це, власне, той орден, що я тобі казав, який був заснований ремеслярами. Ремесляри — це, типу, були дерев'янщики, каменярі, і вони мають свої певні звичаї. Тобто виконування різьби в камені. Чому це така велика таємниця? Бо тому що колись каменярське ремесло було дуже по технологіях таке секретне. Тобто не всі вміли рубати з каменю. Чому? Бо тому що то великі гроші приносило. І це передавалося тільки з покоління в покоління. І буквально навіть до 19 століття всі ті принципи ще існували.
Навіть якщо брали шімзери своїх учнів, то вони вчили тільки родичів або там братів родичів, ну все тільки по кровній лінійці. Чужий туди не міг попасти. Тому масони — це є такий замкнутий ордер, до якого не могли попасти люди. І ще цікавий момент, коли ми були, ну, збивали тиньки, щоб дістатися до оригіналу, то знайшли цеглу, яка позначалася лейбом 6. І в масонів все кратне до трьох. Я давав колекціонерам цю цеглу показати, і мені жоден колекціонер не міг, принаймні тут, ну, в Львівській області, сказати, що це є за символ, бо такого ще не зустрічали. І я потім піду в каптьор, я покажу, як воно виглядає. Якщо дивитися на тих орлів, то орли — це є знак влади, вони повторюються, тримають вінок прославляльний, і чаша — це як ніби щось таке верховне. Ну, тобто там є дуже багато різних своїх символів. Залежить, дивитися, з якого кута зору це все оглядати.
А чого таке понівечене? Воно що з ним сталося? Тобто він якийсь, бачу, слої накладені.
Ну, тут колись люди робили, та, до того реставрацію, і вони неправильно то робили.
Пройшла якась реставрація, чи що?
Власне, так понищили камінь. То все треба буде.
А чим накладали? Бо що це за матеріал?
Напевно, гіпс.
Навряд чи.
Ну, насправді невідомо.
Ага. А це у нас?
Це вже є елементи відреставровані нашими львівськими реставраторами. Не нами, а іншими. Збережено ніби автентику того всього. Добре.
Те?
Так. Ні, насправді це. Йдемо далі. Тут можна зараз виключати, поки ми тут.